Всім доброго ранку та гарного вам всім дня. Сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. Погода морозна. У мене гарячі бутерброди. Ну, є в мене ще та ковбаска. Ну, навезли мені племінниці. <laughs> Значить, робимо гарячі бутерброди. Сьогодні вже не хотіла, вже думала зробити якийсь млинчик з вівсянки. Два яйця тільки. Ну, не несуться кури. Можливо, якогось вареничка захочу. Треба яйця поекономити. Значить, всім смачного сніданку. <laughs> Запашної та смачної, друзі, кави. Отаке буває, що слово не можеш вимовити. Ой. <clears throat> Я зараз вам покажу свій, потім буду снідати, нехай простигає. Два вже. Один і другий. Отак працюю. І тут ще недов'язаний маю третій. Отак. Дурно час не бару. Так що, друзі, працюю. Хоча, скажу вам правду, валялася в постелі я сьогодні до 8 ранку. Це на мене не похоже, я сама собі дивуюся, але до 8 ранку. Ну, таке буває деколи. І в мене. То будемо продовжати працювати. Зараз сніданок, потім поранка. І все по накатаній схемі. Ні, можливо, щось сьогодні ще зготую. Щось таке було, можливо, лаваша пожарити. Ну, не знаю, не буду наперед говорити, бо в мене таке, може, тут думаю так, а там можуть різко плани мої мінятися. Джексон нас, як завжди, зустрічає. Пішли, Джексота, тобі несу, пішли. Гайда вперед. Гайда вперед. Ой, таке сонечко вже виглянуло. Звісно, я сьогодні в хаті затрималася. Вже 10 година ранку, а я тільки вийшла. Гайда, йди, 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 несу їсти, несу. Знаєте, сніг і сонце так рве за очі, аж дивитися важко. Гляньте, 13 градусів, а стріхи капає на сонечку. А? Що може бути? Все таке відчувається приближення весни. Знаєте, я ж дочекалася, щоб виключили світ, розслабилася. Думаю, вчора не виключали, можливо, сьогодні не виключать. Там кури вже снідають. Випусту Белусю.
А не так то в неї тут і темно, я вам скажу. Не так то там і темно. Ну, нехай виходить. І пішла Белуся, всіх розтурляла і пішла кукурудзу збирати. Гляньте. От бандитка. Белуся, ти бандитка. Кури всі порозходилися, бо прийшла хазяйка бара, да? Белуся, це для тебе має буде забагато. Я ж думала, що кури й ти, та й буде нормально. А ти так оце всіх розтурляла. Нагребешся ще кукурудзи. Гляньте, як турляє всіх. На дворі там сонечко. Хоч і мороз, але сонечко. Підзакрила її трошки в цій гоборі, щоб кури під'їли трішки кукурудзи. Бо бачу, що вона там хазяїн-барін, собі всіх розтурляла і сама ще злупить всю кукурудзу. Знаєте, за то віця вискочити не може, не може вискочити. Отак. Тільки спостерігає. Нічого, трішки лишиться менше, я її випустю. Я ж тебе не залишу без кукурудзи, подивись, все падає. Белуся, не бешкетуй. Я трішки постою і тебе випущу, да, Белуся, отак, отак. Залишилось не так то вже багато. <laughs> Випустила. Але гляньте, всіх розігнала, ніде нема нікого, крім Белусі. Іду Белусі за сіном, і таке сонечко відчувається, що вже повернуло на лютий, а лютий це вже повертає на весну. Все вже. Вже зима відходить, а весна буде підходити. Нам би вже тепло. Ой, наберу ще сіна. По дорозі і кроликам сінця, ліцерочки. А ліцерочко їсть, не тікає. І він хрумає. Хрумає, да? Трішки Белусі тут сіна кину, остальне занесу на місце її. Знайшла ліцерочку та їсть. Почула, що я заговорила. <laughs> В'язала, друзі, і підустала. Хочу показати, які гарні пеларгонії. Оці, що зразу я їх внесла в тепло. От самого-самого початку. Посадила, і там в холодному приміщенні в мене не було місця.
Отак. Сонце сильно. Тут цибулька, яка вже другий раз піднімається. І головне, друзі, з мого експерименту оце все, що залишилося. Ну, я ж думаю, що він вже буде жити. Гляньте, який росте. Один єдиний. Ну, на нього надію вже маю. Такі то, друзі, справи. Цибульку, оцю, що я зрізала, залишила, бачите, вона бідна. А ця, що посадила другу, отаку, ця гарненька. Вже можна зрізати буде салатик. Що таке, думаю? Хочу їсти на часи, 2 години дня. Можна вже і поїсти. Думала щось готувати. Зайнята, в'яжу ці килимки. Нема коли, знаєте, коли входиш в такий азарт, все, на остальне в тебе немає часу. Але був у мене холодчик, нарізала цибульки з хлібчиком. І я думаю, мені буде смакувати. Всім смачного, друзі, хто обідає. Пишіть, друзі, чи готуєте ви аджику з чорнобривцями? Там йде чорнобривці, перець гіркий, часник, коріандр і сіль. Пропорції не пам'ятаю, але я роблю, ви ж знаєте, все на око. Якщо не готуєте, спробуйте. Хто полюбляє остреньке, дуже смачно. Особливо з холодчиком. А коли ще ти голодний, то і з салом смакує, ну з усім. Пообідала, друзі, та й далі до роботи. Це в'яжу вже четвертий. Але з третім <laughs> так намучилася. Виходить шляпа і все. Трішечки, трішечки оцей мотузочок, один получився в мене тонший, і він, видно, стягував. Поклала під коврик, приклала, і нехай вирівнюється. Ну, а що робити? Ну, шляпа і все. Хоч бери ти й на пляж у ньому йди. Ой, та й такі то це у мене справи. Зробила собі таку кавусю з молочком. В хаті сьогодні я не палю. Газ включила, а то і газ, і дрова. Дуже великий розход палива і грошей. Так що сьогодні тільки газом гріюся. Дітей малих нема. Як буде затепло, так і буде. Не замерзну.
Включу, можливо, десь на троєчку якусь. Так що, друзі, хочу вам побажати тихого, спокійного вечора, тихої, спокійної ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Ще вам щиро дякую за лайки, за підписки, за коментарі. Щиро, щиро дякую. Люблю вас, обнімаю і рада зустрічі з вами.